Привіт усім, з вами Bing Bing. Ми продовжуємо проходити події у wuwa Старий кит. І це наступний квест. Ось він. I Alone Survived. Е, Я один виживу. Він буде доступний після проходження квесту Старий кит. Для продовження історії нам потрібно досягти у риболовстві десятого рівня. Як це перевірити? Підходимо до нашого восьминога. І з лівого верхнього кутку у нас буде показаний наш рівень, ось level десять. Якщо у вас дев'ятий, прокачуйтесь, виконуйте завдання. Краще брати основні, вони дають ба-, е, більше балів за проходження. Якщо основний поки що не буде доступний, проходьте додаткові. Вони дають менше поінтів, але як є. Але краще через основний. Також, е, раджу вам покращити вашу гондолу та всякі інші функції. Це допоможе вам. Особливо прикольна ось ця функція Sweet Puff. Вона допом-, з допомогою неї можна рибачити без міні-гри. Просто підплисти до, е, місця риболовлі, натиснути ті, коли у вас активований оцій паф. І він сам зловить вам рибку. Тепер, коли ви досягли десятого рівня, нам потрібно буде дістатися до однієї гондоли. Давайте це зробимо. Це буде гондола Bat on the Rose в порті Річолі біля невеликого причалу. Активуємо її. Тут ми побачимо багато товарів для продажу, включаючи ковку на літнє відлуння та матеріали для піднесення зброї. Деякі з них будуть оновлюватися щотижня у понеділок четвертій ранку. Після розмови нам потрібно знайти Ізмаїла. Розмовляємо з ним.
Hmm.
Він скаже, що це дивно зникнення капітана Ехаба та решти його екіпажу після участі марсохода у справі Тайтбрекера, та спонукає вас поглибити свій досвід плавання та пошукати відповіді на питання про зникнення екіпажу. Тобто нам потрібно знову підняти свій рівень, і тепер цього разу до дванадцятого. Йдемо прокачуватись.
А щоб скористатися світпафом, нам потрібно його купляти. Ось тут в магазині. Ну, у мене гроші є, можу купити шість штучок. Він допомагає не тільки розбивати оці валуни, які ми бачили, але й рибачити за нас. Ходімо далі рибачити. Ось. Натискаємо Tab, обираємо нашого пафа. У нас шість штучок є. На шість рибалок.
Over there.
Підпливаємо на місце риболовлі, бачите, стала на місце. І натискаю не F, fish, а T, на пафа нашого, ось знизу, T. Ось він за нас зловив всю рибку. Дуже зручно. І ще головне, у багатьох запитах вас будуть просити спіймати не просту рибу вже на вищих рівнях, а ось таку, наприклад, мутант. Вона трохи відрізняється від звичайної, є звичайна така риба, є мутант. Вона відрізняється лише кольором. Її набагато важче зловити. Не раз і не два прийдеться <laughs> плавати по точках, щоб зловити мутанта. Щоб швидше її зловити, вам потрібно буде прокачати свою Рейчел, свою гондолу. А саме а, ось цей мішечок, bait, це наживка. Чим ліпше буде прокачана у вас наживка, тим ліпше у вас буде рибалка на мутантів. Також покращуйте Фібі. О, третій рівень, ось цей. У неї тут буде ловля мутантів з більш вероятністю. Тому це допоможе вам. До речі, коли ви щось зловили, і у вас е, залишилось місце, ви зловили якогось мутанта, якого у вас нема зараз на продажу, але, можливо, буде потім, у вас з'явиться, якщо ви прокачаєте ще ось цю сітку ловлячу, у вас буде ось така сітка внизу, відчиняєте її, і тут ви можете зберігати свою упійману рибу. Якщо у вас є яка, якась унікальна мутант, ви можете взяти і перетащити її сюди. Я зараз не можу це зробити, бо у мене зайняті всі слоти великою рибою, яку важко наловити. Оце мутанти у мене тут. Тут також залишились майже ось ці мутанти. Ось це мутант, ось бачите, мутант Pebble Snail. Їх дуже важко ловити. Не в тому плані, що витягувати, а в тому плані, щоб знайти. Я можу десь по тридцять хвилин плавати по точках і ловити мутантів цих. Тому будьте уважні. Зберігайте спійманих мутантів сюди, на майбутнє вам знадобиться. Покращуйте сітку, покращуйте мішечки ось ці. Також в нагоді стане оцей світпах, який допомагає вам ловити без ігри.
І ну і Рейчел покращуйте. <laughs> Покупайте все в доках. Тут була така накидка, я її купила і змогла отримати Рейчел ось цю. Вона так виглядає тепер у мене. Не забувайте дивитися, де день або ніч, і в якій лагуні водяться мутанти, бо в різних лагунах вони по-різному водяться. Зазвичай там, де у вас є запит, там буде писатися, в якій лагуні вона водиться. Ось тут, наприклад, Any Dock, у будь-якому доці вона буде, Dock Delivery. Якщо тут у вас немає і ви не можете знайти свого мутанта, натискаєте індекс, і тут також є звичайні риби, а трохи нижче будуть мутанти. От, можна обрати і натиснути трек і ловити саме цю рибку. Розказала. Отже, я досягла вже дванадцятого рівня, і тепер мені потрібно йти до Ізмаїла. Розмовляємо з ним.
The sea feels ever so calm, and the whirlpools have finally settled.
Він розповість вам, що Ехаб та його команда вже давно загинули в морі, але тепер, коли води навколо острова Річолі спокійніші, їхні душі нарешті можуть знайти спокій. Квест завершується після вашої розмови, коли Марос Хіт бере на себе спадщину капітана Ехаба. І на цьому подія Старий кит буде завершена. Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі у нових відео. Бувайте!